Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам імбовий трактор, це шифенг 240L. Це, виходить, завозить компанія Forte. Він іде червоного кольору. І, друзі, у нього при наявності бокового радіатора є також незалежна гідравліка примусова. Бачимо виносний циліндр, є також блокування диференціалу. Давайте подивимось, чи цей трактор чимось відрізняється, чи це, по суті, той самий добрий шифенг, який ми звикли бачити. По двигуну SF138-2 двигун, це стандартний шифенговський 1,3, 1,32 літра, має об'єм 24 кінські сили, 17,6 кВт потужності. Акумулятор тут, по-моєму, 65, якщо не помиляюся, тут написано, але воно зачинено пластиною. Ресорна підвісочка, передній міст у вас цільний. Бачимо, що він не зібраний, не зварний. Цільний передній міст, він йде на ресорах, тобто для більш м'якої проходимості. І звертаю увагу, що тяга йде позаду моста, тобто вона, по суті, захищена самим мостом. Передні противаги маємо 35 кг і також довантажувачі по 20 кг на колесах. Передня резина у вас 6,12, задня резина 7,5 20. Кліренс цього трактора, в принципі, зараз я вам покажу. Кліренс цього трактора сягає 24 см. Під окучування картошкою можна використовувати. Агротехнічний просвіт буде більший, він там десь 35. Значить, по навісній системі, як я і сказав, стоїть уже розподільник, примусова гідравліка, є кранік, є навіть виход під гідровиходи. Такий циліндр підіймає вже не 400 кг, може підняти 650, і в чому його прелість, то що він опускає і піднімає примусово навісну систему. Також по самим клешням вони йдуть цільно зігнуті, бачимо, без сварних швів, яблуко 22, є причепний пристрій, вал відбору у вас захищений зверху. Розкоси тримаються за чулки задні. Також в комплекті йде автомобільна розетка. До всіх тракторів йде зіп. Він іде запечатаний, запаяний з завода, тобто ми його не чіпаємо. Також у вас є ящик для інструментів металевий, він закріплений на крилі. З правої сторони у вас проходять, соответственно, шків і проходять ремні. Вони у вас коротенькі, в захисній оболонці. Це міні-тракторна коробка, міні-тракторний двигун, тому ремні тут не так, як на мототракторах по 3,5 метра. Насос на цьому тракторі розташований на коробці передач. Сама коробка має три передачі вперед, одну назад, плюс повишені, поніжені, плюс блокування диференціалу. Також ця модель має вал відбору 540 обертів. Боковий радіатор іде з горловиною, отакою от Г-образною, получається, і 4 датчика повноцінних у вас на приборній панелі, повністю металевий капот.
Цей трактор на сьогоднішній день вартує 3300 доларів. І повноцінно можна сказати, що з боковим радіатором це у вас максимальна комплектація серед усього, що можна взяти. Більш максимальна комплектація тільки буде, якщо передній радіатор. Це вже моделі йдуть або LR, або такі от BFLU. Тому якщо хочете купити такий трактор з безкоштовною доставкою, набирайте, бронюйте, зробимо вам доставочку по всій Україні. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.